Рада вас вітати! А які характерні ознаки осені ви знаєте? Стає прохолодніше, йдуть дощі. Листя на деревах жовтіють та опадають. А якого кольору ви зустрічаєте листочки восени? Так, червонясте, золотисте, барвисте. Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик Іванни Блажкевич "Кленове листя". Послухайте його. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, а в яку пору року жовтіє листя? Осінь, осінь, лист жовтіє. А що восени часто йде з неба? З неба часом дощик сіє. А якого кольору листочки восени? Червонясте, золотисте. А що відбувається з листочками? Опадає з кленів листя. А що ми робимо з листочками? Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. А ще можна порівняти осінній листочок, наче човники рікою, їх пускають за водою. А що ще роблять з листочків? З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз повторимо разом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Пропоную вам цей віршик вивчити на пам'ять та розкажіть його своїм рідним та друзям. До побачення, малята!